Повертаючись до подій на нашому півдні. Пощастило, що це саме південь. І ви знаєте, завжди дивлюся, хто про це повідомляє. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Неїжпапа сьогодні повідомляє зранку прекрасну новину про панцирі і ОСУ, або ОСУ в двох панцирях, кому як буде вигідно. Тобто знищення двох зенітно-ракетних комплексів. Перший там гарматний, якщо ми говоримо про панцир, і ОСА, зенітно-ракетний комплекс. Уражено. Чи звернув хтось увагу? Я думаю, зараз так, тому що вже це стало обговорюватись ввечері в інформаційній площині, на те, яким чином це могло відбутися. Я достеменно не знаю, але можу припустити, що якраз оці дрони, які уразили, знищили відповідно панцир і ОСУ, вони злітали з наших морських дронів. І, власне, якщо ви зараз покажете на мапі цю локацію, то стане зрозуміло, що туди могло доїхати, дійти, так буде правильніше по морському, дійти, і звідти уже з платформи запуститися ці FPV-дрони. Я чому кажу про те, що важливо звертати увагу, хто повідомляє про ті чи інші події. Якщо військово-морські сили повідомляють про ураження на території Ростовської області якогось там НПЗ або іншого військового об'єкту, фактично військового об'єкту, ресурсного об'єкту, ми розуміємо, що можливо до цього долучився наш Нептун. Власне, і тут. І я спробую провести дуже коротко паралелі. Пам'ятаєте, наші відомі вишки, де ворог зробив РЛС-ки, поставив, там були відповідний особовий склад російський, і фактично це було наприкінці минулого року. Тоді саме морськими дронами було ці вишки атаковано, і тоді ми відзначали декілька важливих моментів. Один з них – це те, що один з беків був використаний саме для того, щоб злетіла FPV-шка, вона уразила ворожий особовий склад, і в той же час ще одна FPV-шка, вона фіксувала, тобто контролювала процес цієї роботи і, власне, знищення російських солдатів. І тоді ми допустили, що так, це ж виходить платформа сьогодні, як платформа використовується наш морський дрон. І я думаю, що сьогодні якимось чином певним ці події можна пов'язати. Навіть я прочитав одну оцінку, вона мені, звичайно, сподобалась емоційно, до цього ще далеко, але тим не менш, хтось навіть назвав ці наші морські дрони а-ля українські авіаносці. Ну, звичайно, це
Маленькі.
було емоційно, я розумію, це не прямі паралелі проводилися, але тим не менше, я навіть допускаю, що такий вислів можна використати. Тобто підійшли, з них піднялися, знищили і, сподіваюсь, беки так само відійшли, не уражені, не знищені. Принаймні, росіяни про це точно вже скавчали і розповідали. Це прекрасна історія. Плюс два комплекси С-300. Це те, що завжди дошкуляє, це те, що завжди важливо і давно не було. Знову таки, початок року в цьому плані надзвичайно гарний. Тобто російське ППО знову виносимо вперед ногами. І це прекрасні новини. Тобто знову ми говоримо про технології, те, що впливає і може суттєво вплинути на поле бою. Хоча класично залишається класичним, поки нога піхотинця не буде на тій території, яка наша і нам потрібна, ми не можемо говорити про те, що ці території звільнені. Але от такі події, як сьогодні, з використанням нових технологій, вони нас наближають до цих миттєвостей.
Ну, от давайте ще раз я проговорю ось ці речі, які пов'язані з FPV-дронами. Ще раз продемонструю це відео. Отже, ураження панциря ворожого, воно за тією попередньою інформацією, те, про що взагалі говорить Сергій, сталося в Скадовську.
Так.
Справді, у нас вже зараз ця інформація, припущення принаймні, тому що у нас точної інформації немає, і це добре, в принципі. Є припущення, якщо вони навіть будуть неправдиві, то нехай і окупанти собі побояться трішки додатково, що такі спроможності є, але є всі підстави робити саме такі припущення, тому що ураження відбулося в Скадовську. Як до Скадовська долетіти? Ну, це, м'яко кажучи, не дуже просто. Тим паче FPV-дроном. Хоча я не виключаю, що і такі можливості і спроможності є у наших дронарів, щоб літати вглиб на велику територію, ну, але даруйте, не на 70, не на 80 кілометрів. Це може бути 40 кілометрів, але не 70-80. І чому взагалі згадалася ця вся історія про технології, про можливу роботу із морських платформ, тому що справді ми тут зараз в цьому контексті згадуємо ті ураження, про які якраз таки військово-морські сили Збройних сил України 7 грудня 24-го року, тобто теж майже рівно місяць тому, заявляли з вишками ось тими Бойка, про що говорить Сергій Братчук. Дивимося, нагадуємо собі це відео, як були атаковані безпосередньо дронами ці платформи. Але зроблю стоп-кадр на епізоді, де видно, що з них злітає FPV-дрон. Тому що ми тоді це відзначали, що це велика знахідка, великий розвиток взагалі для цих от, власне, ми і бачимо. Між іншим, до речі, зверніть увагу на приціл. Він такий самісінький, як і на тому, що вражав панцир. І виходячи з цього, є припущення цілковите про те, що якраз таки морські беки наші переносять FPV-дрони. Морські беки, які реально осучаснилися останнім часом дуже і дуже серйозно, вони почали збивати ворожі гелікоптери, і це просто новина вау порядку, яку ми з вами ще, до речі, теж не обговорювали, Сергію. Це такий дуже серйозний, цікавий, асиметричний морський шлях, яким ми йдемо. До речі, якщо говорити про гелікоптери і розвиток цих технологій в цьому контексті, поки що ГУР заявили про знищення двох гелікоптерів за допомогою дрону Магура В5. Третій теж було уражено. Ми, вочевидь, зараз можемо говорити про те, що ракети Р-73, які були там модифіковані відповідно до такого ураження, це наші ракети авіаційні, які використовувалися на наших літаках, але зараз вони не мають тієї актуальності, скажімо так, тому що 40 кілометрів, ну, це хіба що проти шахедів працювати. Але реально, яку ситуацію вони можуть створити на морі, яку справді роль грають ті ж самі ворожі гелікоптери в акваторії Чорного, можливо, Азовського моря. Ну, насамперед, напевно, ми говоримо більше про Чорне море і роботу в цих регіонах: Скадовськ, там, Генічеськ, Тарханкут і тому подібне.
Ну, давайте говорити про те, що, наприклад, армійська авіація, до якої належать гелікоптери, в тому числі, ну, в даному випадку це армійська авіація, швидше за все, Чорноморського флоту Російської Федерації, вони дотичні, перш за все, до обстрілів нашої лінії бойового зіткнення на Херсонщині, на Придніпровському напрямку. І не лише на Херсонському напрямку. Ми бачимо, що ці гелікоптери використовуються для того, щоб наносити удари некерованими авіаційними ракетами. І, звичайно, це знижує, якщо в разі ураження гелікоптера, знижує тиск, вогневий тиск на відповідні наші позиції і на місцеве населення в тому числі. Тому це дійсно базово сьогодні, це круто, і просто навіть не хочеться зараз говорити, забігати наперед, а що ж буде там далі. Бо у нас і крупнокаліберні кулемети, ми про них згадуємо, в тому числі у нас ППО на беках стоїть, і тепер вже FPV-дрони літають як в тил ворога, як до себе додому, і наносять такі ураження. Тому ну, сьогодні бачимо, що ці технології морські, вони дозволяють нам, звичайно, зараз не скажу про паритет у небі, ну, його не може бути від беків, але тим не менше, ворог, я думаю, менше може сьогодні використовувати навіть ті самі гелікоптери, тобто контроль за відповідними територіями, відповідними морськими локаціями з боку росіян він може стати меншим. Я вже, чесно кажучи, коли бачу такі новини, і ми це обговорюємо, намагаємося розібратися в ситуації, я вже думаю, забігаю, можливо, звичайно, наперед, але там вже ракетоносії ще, там вже багато чого цікавого у порту Новоросійськ, там дуже багато нафти, там, якщо буде палати, то, ну, я думаю, що багато хто скаже, Чорноморський флот Російської Федерації, все, утонув, так? Тому, звичайно, пораділи, заспокоїлися, ідемо далі. Але в будь-якому разі це ті реальні справи, які дійсно впливають на ситуацію на морі. Дай Боже, нові технології у нас все більше будуть з'являтися і на полі бою, я маю на увазі суходіл, і там впливати на хід війни, тому що абсолютно правда, що на сьогодні, на жаль, по піхотній компоненті ворог нас в рази перевищує.
І зараз не буду говорити про те, що ж з цим робити, а вони йдуть, йдуть, йдуть і пруть, і пруть, їх кладуть, вони вже йдуть по трупах, ви це теж знаєте. Тому треба з цим щось робити, над цим ламають голови відповідні служби, відповідні українські генії без перебільшення. Я сподіваюся, що ця роботизація на фронті, вона допоможе і стабілізувати фронт, хоча без класичних засобів озброєння, без боєприпасів до них на сьогодні ми вирішити питання повністю не зможемо. Тому це буде комплекс заходів. Я сподіваюся, що нам це вдасться. І отут якраз про технології треба говорити, на мій погляд, і говорять, я впевнений в цьому, з нашими західними партнерами. В цьому всі зацікавлені. Я думаю, що ці ноу-хау наші морські, вони сьогодні зацікавили провідні країни світу. Я думаю, що багато хто не просто замислився над цим, а може вже й приступив до створення відповідно, ну, умовно назвемо там москітного флоту у складі своїх там великих цих ескадр. Це те, що реально сьогодні впливає на ситуацію. Ну, дай Боже, дай Боже, так буде і на суходолі.
Ну, до речі, є таке цікаве запитання. Я не знаю, чи воно буде справді за адресою. Ой, боже, Сергію, від Дмитра, ні, від Павла, перепрошую. Щось я сьогодні, мені згадується Дмитро, не знаю чого то. Так от, Сергій, від Павла Сидорчука запитання. Цікаво, що підводний дрон «Марічка» чомусь заглохло виробництво. Я не знаю, чи ви, як то сказати, можете щось сказати на цю тему, але ну, ви людина все ж таки до моря ближче живете, ніж я.
Я сьогодні до іншого водоймища ближче, але й море теж достатньо недалеко. Так, якщо ми говоримо про Марічку, ви знаєте, я пам'ятаю, знову-таки, ну, на прикладах хочеться про це говорити, я пам'ятаю питання наприкінці минулого року, де поділися українські морські дрони. Ну, особисто мені писали у чат-боти, задавали ці питання, і відповідь була така: ну, почекайте, ну, немає меж удосконалень, зараз над цим 100% працюють. Звичайно, я не дотичний до цього процесу, ну, кожного своя парафія, ми працюємо над іншим, але можливо, допускаю, звичайно, щось могло піти не так. Але те, що цей процес не закинутий, це 100%. Давайте так. Що стосується наших якихось ноу-хау, наших нових технологій на полі бою, я прихильник того, що про це першим має сказати ворог. І знову повернуся до відомої ситуації, коли наші морські дрони підійшли там з крупнокаліберних кулеметів, відстрілялися, уразили відповідно цілі. Хто про це перший тоді написав? Про ті кулемети.
Про це написали першими росіяни. Вони сказали, що от українці прийшли з кулеметами на морських дронах. Як це так? Неочікувано. Я навіть, так знаєте, десь дещо скептично поставився, думаю, ну знову там москалі щось собі понавидумували, але тримав це, як кажуть, у голові. І тут підтвердження, таки да. Тому, можливо, ми побачимо дещо пізніше. Не буває чарівної палички, щоб все зразу зробити. Впевнений, над цим проектом підводних дронів теж працюють. Дуже на це сподіваюся. Це було б дуже цікаво.
Дай Боже, тому що це теж справді цікава технологія. І давайте фіналити Курськом. Мене, знаєте, що заінтригувало, Сергію? Що до Курська прибув буквально напередодні замміністра оборони Російської Федерації, який сфотографувався з виконувачем обов'язків губернатора Курщини. Тобто, ну, виглядає на те, що росіяни доволі таки серйозно сприймають цю загрозу, що там є. Або вони не знають справді наші наступні кроки, де що буде робитися, тому що там зараз по російських пабліках, і, можливо, це навіть добре для нас, тому що ми там не володіємо повною ситуацією, і так воно і має бути. Але вони розганяють по пабліках, що там уже от з Харкова зараз піде великий штурм на Білгородщину, і там іще десь на підході Брянщина і тому подібні речі. Ну, і от в цьому випадку я не знаю цього питання, але якщо російський замміністр оборони приїжджає до Курська, це щось мало би значити у цьому контексті?
Ну, якщо я не помиляюся, мене зараз поправите, якщо я, не дай Боже, помилився, це не той самий заступник міністра оборони Російської Федерації, який виступав у ролі пожежного, коли Пригожин йшов на Москву. По-моєму, якраз вони з ним зустрічалися тоді, і ну, це можна перевірити, наші глядачі точно скажуть, це так чи ні.
Не пам'ятаю.
Добре, я тоді на цьому не буду акцентувати увагу, я заакцентую, що курує цей заступник міністра оборони, який, як завжди, є героєм Росії, як на Росії раніше або в Радянському Союзі казали, представник нацменшини. Ну, отаке.
Точно, я перевірив, так, вони тоді зустрічалися, це оцей Юнус Бек Євкуров, да, маєте рацію.
Так. Ну, от бачите. Так точно. Так точно. Я хочу просто нагадати і, ну, сприймайте це як паралелі, в тому числі, і, дай Боже. Він є куратором африканського корпусу і далі, певна така родзинка. Він є куратором російських військ в Сирії. Якщо всі його такі поїздки, вони пов'язані з тим, що там Пригожин трошки бунтував, зараз можна там по-різному оцінювати, що це було, і не хочу про навіть це говорити, ну, нема Пригожина і так далі. А от історія з Сирією, то, ну, цей генерал, він молодець. Тобто там, де він з'являється, там очевидно, що в Росії виникають проблеми. Ну, от можливо, це показник цього, що такі проблеми у росіян у військовому плані виникли. Тому що, ну, це, як його називають, солодкий Хінштейн, Він зайнятий трошки іншим. Бачите, він має виправдати довіру фюрера, ми це прекрасно бачили, пам'ятаємо. Він сьогодні зайнятий створенням робочої групи для вирішення проблем мешканців Курської області. Мені хочеться сказати: тікай, Саша, тікай, тому що, ну, будуть здирати з тебе шкіру за те, що там на Курщині відбувається, але це його проблеми. Тому я думаю, що це не випадковий візит. Ну, що робити, так, там цьому очільнику, заступнику міністра оборони приїхати просто випити коньяку, я не думаю, що це пов'язано з цим. Можливо, вони і вип'ють, але з іншого приводу.